До поліції звернулася жінка, яка стала жертвою шахраїв. Заявниця пояснила, що їй зателефонували нібито з банку та повідомили, що за її карткою хтось хоче розрахуватися в інтернет-магазині. Після декількох хвилин розмови з псевдобанкіром потерпіла повідомила йому номер своєї банківської картки та пароль для входу в інтернет-банкінг. Після чого виявила, що за її рахунків зникли гроші.
Зачекайте на лінії. М, Ми оновлюємо базу, щоб ваша карта була захищена м, подвійною верифікацією. А, Можливо, у нас е, буде відновлення швидше, ніж вам зателефонує банк зі зміною пін-коду від вашої карти. Ну, все.
Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною третьої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці проводять всі необхідні заходи, аби встановити зловмисників.
Поліція попереджає громадян бути обережними, аби не потрапити у пастку шахраїв. Зловмисники щодня вигадують нові легенди, аби втертися в довіру громадян. Однією з таких є повідомлення про виграш цінних призів. Зловмисники дзвонять та повідомляють, що ви виграли приз, однак, щоб його отримати, слід сплатити певний відсоток від вартості.
Ще однією розповсюдженою схемою шахраїв є друг або родич в біді.
Вам повідомляють, що ваша близька особа потрапила в біду і щоб і це вирішити, необхідна певна сума коштів. Перш ніж реагувати на таку інформацію, слід особисто переконатися в її достовірності.
Також в мережі інтернет почали з'являтися повідомлення від нібито міжнародних організацій, які надають фінансову допомогу, але перш ніж отримати кошти, слід ввести свої особисті або конфіденційні дані.
Не поспішайте виконувати такі дії, адже це можуть бути шахраї. Будьте обережні при покупці товару в інтернеті за дуже низькою ціною, особливо якщо це покупка з рук в руки. Не пускайте таких продавців додому. Також не відповідайте на дзвінки осіб, які представляються співробітниками банку та повідомляють, що ваші рахунки або картки заблоковано. Не повідомляйте їм своїх особистих даних, а всі фінансові операції виконуйте виключно в банківській установі. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.